Старенька напівзруйнована хатина аж на околиці села, жодного паркану, лише хащі, а за ними наскладено добротного лісу майже на третину мільйона гривень. Принаймні так на око оцінюють вартість соснових колод волинські лісівники. Вони і виявили сумнівну деревину під час рейду. Провели тут всю ніч, аби у цих колод не виросли ноги. Ми зараз у селі Серхів Прилісненської громади на Маневичині. Зовсім поруч пилорама тутешнього підприємця.
Ми побачили дійсно цю деревину без бирок. Поблизу є лісопильна рама, підійшов рамник, хазяїн цієї лісопильної рами. Ми нього запитали, чи це ваш ліс? Да, він каже, це мій ліс. Чи у вас є дозвільні документи? Каже, дозвільні документи на під'їзді. Де ви взяли цей ліс? Значить, він нам сказав, що він цей ліс взяв значить, староста села знає, на землях ОТГ. Йому ОТГ виділило цей ліс.
Але згодом, розповідають лісівники, власник пилорами тут же відмовився від своїх слів, мовляв, то не його деревина.
Хто я знає, як воно все робилося, він від цього лісу відмовився. Сказав, це не мій ліс.
То хто ж наскладав тут стільки ділового лісу? Кубометрів 60-70, каже лісничий. Якщо без відома лісівників, то чи давала добро на вирубку громада? Реакція місцевої влади, кажуть лісничі, їх здивувала.
Була визвана слідчо-оперативна група, але для того, щоб цей ліс описати і конфіскувати, так як це є територія Прилісненської громади, тут треба було був письмовий дозвіл голови ОТГ або старости села для огляду цього лісу. Коли звернулись до старости села, він тут був теж присутній, щоб він нам надав письмовий дозвіл, звернулися слідча, він набрав голову ОТГ. Голова ОТГ сказав, що це тільки я даю. І так нам ніхто не надав письмового дозволу на огляд.
Голова громади відмовився надавати дозвіл.
Да, відмовив.
Чим це аргументував?
Я з ним особисто не спілкувався, спілкувалася слідча. Це вона спілкувалася, я з ним не спілкувався. Він, не знаю, які були його аргументи, але він відмовився надавати.
Зовсім скоро ми запитаємо голову громади Ігоря Терещенка, що йому відомо про цей випадок і чи дійсно він відмовився співпрацювати зі слідчими. А от прямо зараз їдемо в глибину тутешнього лісу. Сьогодні зранку тут виявили місце порубки. Лісівники кажуть, вочевидь незаконної.
На пні, якщо вибіркова рубка, на кореневі лапи повинно бути клеймо. От тут воно бути. Ну, з будь-якої сторони тільки, що понижче сюди.
Припускають, що колоди, котрі побачили в Серхові, можуть бути саме звідси.
Виявилося, що ці землі не відносяться до земель Державного лісового фонду, а відносяться до об'єднаної територіальної громади села Прилісне. Ми не бачили ніяких дозвільних документів, ну, але підходить по діаметрах з колодами ті, що ми бачили.
Можливо, якісь є дозвільні документи, але я не можу сказати, чи вони були, чи не. Ну, нам не предоставлялись вони.
Аби почути усі сторони цього конфлікту, ми звернулись до власника пилорами. Той спочатку відмовився будь-що коментувати, згодом погодився зустрітись. Каже, деревина його, мовляв, купував на аукціоні.
Ліс мій, затверджую це, документи всі є. Просто вчора, знаєте, розгубився трохи. Розгубився, наїхало начальство, я не зрозумів, як воно, що воно мало бути. Так вийшла ситуація. Сказав мій, потім відмовився, що не мій. Але ліс мій.
А документи можете показати нам?
Якщо вилучать в суді, покажу. Документи є всі, аукціонні свідоцтва є. На цей квартал в мене 1000 кубов аукціону.
Тобто наразі документи ви нам показати на цей ліс не можете?
Є. Можу.
Покажіть.
Для чого вони вам? Якщо будуть вилучати, я предоставлю документи в суд.
Ну, а ви можете показати їх?
А вам,
Тобто це ж не є секретний матеріал, ну,
з якою ціллю вам? От лічно вам, з якою ціллю воно вам?
показати достовірність ваших слів, підтвердити.
Зрештою, Володимир Гузар показує товарно-транспортні накладні, частина цьогорічні, частина за минулорічну осінь.
За 13 число. А так як там ви бачили, що ліс вже лежить трохи давно, ну йдіть за тогорічні документи. Получилась така ситуація, що покійна бабка там жила, я їй допомагав. У нас була усна домовленість, що я можу собі складати там ліс, бо на території було грушко, важко було заїжджати.
Чи дійсно документи саме на цю деревину, чи з аукціону вона, і чи не зрубана на землях громади, то вже питання до правоохоронців. У телефонній розмові вони повідомили, проводять слідчі дії та вживають заходів, аби накласти на деревину арешт і з'ясувати істину. Між тим ще цікавий факт. Неподалік соснових колод лежала і вільха. В самому селі пеньки від зрубаних дерев аналогічної породи. Тим часом сам голова громади Ігор Терещенко спілкуватися із нами категорично відмовився.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, коротко.
Ще раз говорю, в мене нарада.
Ви можете направити запит про інформацію, яку вас цікавить, і вам вичерпну відповідь нададуть.
Відповідь на запитання стосовно конкретного інциденту ми не почули. Натомість експерт з екології розповідає інше.
Комунальні ліси незаконно передалися в ДП «Маневицький лісгосп». Суд скасував всі незаконні рішення. Фактично, з 13 червня 2017 року державні лісгоспи користуються комунальними лісами незаконно. От вони рубають ліс фактично незаконно на землях комунальної власності сільської ради. То постає питання, Чому зараз, коли Прилісненська сільська рада вирішила створити на законних підставах свої комунальні ліси, іде такий супротив з боку лісгоспів? Відповіді вони на наші запити не дають.
То хто ж так похазяйнував на конкретній ділянці біля Серхова? Поки що це залишається таємницею. Між тим самі лісівники кажуть, що подібні випадки не поодинокі.
Якщо взяти на сьогодні, ми все більше і більше виявляємо от цих рубок на землях ОТГ. Дуже багато лісів є в комунальній власності, але не є ОТГ постійним лісокористувачем. І місцеве населення дуже зловживає цим і дуже вони сильно це все розрубують. Є у нас моменти так само по Сошичинському ОТГ.
В Прилісненській громаді такий, як кажуть, кричущий випадок зафіксували вперше. Чим завершиться розслідування, розповімо згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Маневиччини для новин на часі.
Велике будівництво чи велике крадівництво. Служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області переводить мільйони гривень фірмі, яка виготовляє документи по землеустрою. За дивним збігом обставин фірма ТОВ «Теразем», якій перераховують державні гроші, дотична до Юрія Панечка, котрого називають сірим кардиналом на Волині. Він був комерційним директором підприємства «Теразем». Як ми вже повідомляли раніше, цей чоловік, який родом зі Львова, з незрозумілих причин заходився розпоряджатися волинською землею. Ми оприлюднювали розмову, на якій чути голоси, схожі на голоси підгайцівського сільського голови та Панечка, які обговорюють питання про виділення земельних ділянок. Але ця розмова відбувалася у приватному руслі, а не в рамках професійної роботи підгайцівського голови Юрія Семенюка, що може свідчити про корупційні домовленості про розподіл землі біля Луцька. Зазначимо, що офіс, де працює Панечко, знаходиться у місті Луцьку, і хоча сам чоловік є депутатом Рава-Руської міської ради, свою діяльність він чомусь активно сконцентрував саме на Волині. Відтак у Держгеокадастрі Волинської області довгий час провідним спеціалістом була його племінниця Панечко Леся Володимирівна, 1997 року народження. А в 2020 році 25-річна спеціалістка перекваліфікувалася на зовсім іншу професію. Тепер дівчина спеціалізується на великому будівництві доріг та обіймає посаду заступника директора служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області. Відтак не дивно, що у фірми «Теразем», яку пов'язують з її дядьком, СМАТ тепер замовляє усі послуги з виготовлення технічної документації.
Ми ще не бачили, щоб документи коштували так дорого. Терезем уже освоїв 24 мільйони 661 тисячу гривень. Перерахунки дивують, адже за один день на Терезем можуть переводити кількома траншами до 10 мільйонів гривень. Ось, до прикладу, 22 грудня ми бачимо такі перерахунки. 1 мільйон 400 тисяч гривень, 866 тисяч гривень, 1 595 тисяч гривень, 1 мільйон 472 тисячі гривень, 573 тисячі гривень, 2 мільйони 594 тисячі гривень, 1 мільйон 599 тисяч гривень, 1 мільйон 208 тисяч гривень. Відтак, як бачимо, виготовляти документи для структури, яка займається великим будівництвом, це благодатна і дуже прибуткова справа. Наталка Поліщук для новин на часі.
Тетяна Терентіївна опинилась в судовій залі не випадково. Через відсутність вакцинації жінку відсторонили від роботи. Та працювала в одному з дитсадків, прала білизну. Жінка вже 11 років на пенсії, але зі сльозами на очах зізнається, мусить працювати далі, бо без роботи українські пенсіонери ризикують стати жебраками. Тетяна Терентіївна каже, за 47 років стажу заробила у держави аж 2200 гривень пенсії.
Де ж мені тієї пенсії вистачає? Квартира 3500 платимо по 3500. Яка пенсія? І в його на ліки, на все таке, і все. Отак. Якщо остатися без роботи, це будеш ніщо, як так кажуть. Така пенсія, це стільки проробити, то це так проходити, як то кажуть. А це такі пенсії нам дають, що ми просто повинні помирати, бо ми вже пенсіонери і все.
В суді жінка, схоже, аж ніяковіє. Додає, від роботи відсторонили 8 листопада.
Ну, так як мене відсторонили від роботи із 8-го не допустили працювати, так я і осталася без нічого.
Її представник у суді переконаний, наказ про відсторонення незаконний.
Враховуючи те, що відсутність у позивача щеплення не є порушенням трудової дисципліни, не може бути підставою для відсторонення від роботи та позбавлення відповідно заробітної плати, з огляду на виклади вважаю наказ незаконним, дискримінаційним, який винесений в порушення вимог чинного законодавства України, міжнародного законодавства.
Разом з пані Тетяною в судовій залі діюча директорка дитсадка та тодішня виконувачка обов'язків директора. Представниця відповідача, себто дитсадка, каже, мовляв, наказ про відсторонення від роботи складала, керуючись постановою Кабміну та наказом Міністерства охорони здоров'я.
Про перелік професій виробництва організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним щепленням.
Обов'язковим профілактичним щепленням проти гострої респіраторної хвороби COVID-19.
І тепер де перерахованих вами даних, будемо наголошувати, не законах, а нормативно-правових актах міститься пряма вказівка про відсторонення осіб від роботи або посади у зв'язку з непроходженням вакцинації COVID-19. Ваша відповідь.
У наказі зазначено, у наказі
Пряма вказівка. Ще раз кажу.
постанові, що заклад дошкільної освіти може працювати в період червоного.
Ще раз запитання, будь ласка, записуємо.
Добре. У постанові
Де записуємо запитання, беремо ручку, аркуш паперу і уважно слухаємо і записуємо запитання суду.
Після такого суддівського диктанту чуємо наступне, як говорить Віталій Ковтуненко, в наказі нема прямої вказівки відсторонити в Кодексі законів про працю і поготів.
Там написано яке слово ключове?
працівники закладів освіти,
Ключове слово.
які не щепляться протягом цього,
Ключове слово. Ну ми вже запитання суть його, але будуть.
будуть відсторонені від роботи. Будуть відсторонені.
Але пряма вказівка відсторонення. Мають бути відсторонені.
Будуть відсторонені протягом цього терміну.
Будуть відсторонені. Тобто прямої вказівки немає.
Для звичайних українців усі ці постанови і накази, напевно, здаються якоюсь юридичною головоломкою. Але тут швидше юридична колізія. Схоже, Кабмін та міністерство навидавали постанов і наказів, але з законами їх не узгодили. Ті суперечать один одному. Як наслідок, чимало українців опиняються без оплачуваної роботи, а самі роботодавці немов між молотом і наковальнею. Кожне наступне запитання судді, схоже, ставить крапки над «і».
Будь ласка, назвіть закон про відсторонення. Але закон, не постанова, не наказ, не інструкція, а саме закон. Оскільки у нас Конституція вказує чітко, громадяни України зобов'язані дотримуватись Конституції та законів України. Чи передбачено положеннями статті 46 Кодексу законів про працю відсторонення від посади саме щодо нещеплення проти COVID-19?
У статті 46 Кодексу законів про працю не зазначено саме такої інформації, але вказано, що у разі ухилення від обов'язкових медичних оглядів.
Підстава така. Ще раз, це не медогляд, а щеплення проти COVID. Є там пряма вказівка, ці підстави для відсторонення. Тобто, щоб було зрозуміло, чи внесено зміни в Кодекс законів про працю.
Зміни не внесено, але
Є така підстава, прямо визначена.
прямо визначеної підстави немає.
Чи відомо вам, що Верховна Рада визнала помилковість Прийняття наказу Міністерства охорони здоров'я, а також постанов Кабінету міністрів України щодо карантинних обмежень незаконним. І чи внесено з цього приводу законопроект?
Наразі такої інформації в мережі інтернет я не знайшла.
Я знайшов. Де Верховна Рада визнала, каже, да, вони діяли в спосіб, не визнаний Конституцією з законами, і внесли законопроект. І вже Верховна Рада розтлумачує, що це суперечить Конституції. І рішення Конституційного суду від серпня 2021 року.
Суддя виходить в нарадчу кімнату. Вже невдовзі ухвалює рішення стосовно наказу про відсторонення.
Визнати протиправним та скасувати. Стягнути з закладу дошкільної освіти на користь Співак Тетяни Терентіївни середній заробіток за час вимушеного прогулу, стягнути з закладу дошкільної освіти на користь Співак Тетяни Терентіївни понесених і документально підтверджених судових витрат в сумі 1816 гривень.
Суддя ухвалив стягнути з дитсадка і компенсувати жінці ще й витрати на адвоката. Чи буде дошкільний заклад подавати апеляцію, наразі невідомо. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Це дев'ятиповерхівка на проспекті Волі, 41. Волинянин Роман Антонюк вкотре приїхав сюди. Каже, тут проходило його дитинство доти, доки його рідна матір не здала в інтернат, а звідти він потрапив під опіку чужої родини.
Коли я там був маленький, мене взяли зовсім чужі люди під свою опіку. Взяли. І потім, коли вже я вирос, я взнав, що мене, де жили бабуся, де жила брат, де жив, і почав шукати, де воно все, що до чого. Я хочу просто навідувати цю квартиру, бо я в дитинстві пам'ятаю цю квартиру, як я заходив з бабусею, як я тут був, я це все пам'ятаю.
Чоловік виріс і почав шукати своїх рідних. Навіть звертався на спеціальні телепередачі, аби віднайти хоча б когось.
Мене звати Антонюк Роман Валерійович. Я іщу свого брата Антоніка Валеру з Луцька.
Втім, дізнався, що ані бабусі, ані мами, ані навіть брата вже в живих немає. Але потрапити в цю квартиру зась, ключа від помешкання немає, лише копії документів, план квартири та заповіт, за словами чоловіка, складений покійною бабусею на його рідного брата Валерія, який, на відміну від пана Романа, зростав поруч з нею. Чоловік не впевнений, чи встиг Валерій прийняти цю спадщину. Проте стверджує, після смерті його брата, колишня дружина його вже покійного дядька, тобто брата матері, забрала квартиру собі. І зазначає, мала хорошу посаду, працювала довгий час у Волинському апеляційному суді.
Коли я приїхав сюди, вона стояла тут в подвір'ї, і я кажу, відкрийте квартиру, це мого брата, документи показав, хто я такий, що по чому. Показав документи, вона сказала, де ти взявся? Ти ще живий? Я сказав, да, я живий, я такий-то, такий-то. Вона сказала, що ти хочеш? Я кажу, мого брата є квартира, спадщина, яка має перейти на мене. А
Запевняє, що в його дядька була дочка, яка народила сина, яким нині опікується жінка, з якою він сьогодні сперечається за квадратні метри.
та дочка народила цього Антонюка Валентина.
І він, виходить, зараз на даний час під опікою, але він, ну, він вже дорослий, він повнолітній, але вона стоїть над ним опікою ще по цю пору.
Сусіди про сім'ю Антонюків пам'ятають, але говорять неохоче. Кажуть, померли давно, а мешканці квартирі змінюються постійно.
Раніше, ну, жили там, міняються весь час, бо там орендують квартиру.
Ага. А давно орендують, не знаєте?
Не знаю. А про Антонюків то я знаю, вони тако. Ну, ви ж самі знаєте, випивали.
Ну, але вони давно повмирали, як ви кажете, да?
Да, вони випивали трохи, там, а бабуся,
Баба у 2018 році померла в лікарні.
ну, не абсолютно не знаю.
Там чоловік, жінка і два сина жили.
Але вони знімали цю квартиру.
Я не знаю.
Ні, то їхня квартира, вони купили другу, а цю оставили.
Ну, напевно, тижня три, як вони, да, десь так вибрались, виїхали.
Ага. Вони виїхали, бо ну там я чую, хтось ходить.
Не знаю нічого. Там хтось ходить.
Сама Людмила Антонюк пояснила, що спадщина нотаріально оформлена на Антонюка Валентина, правнука померлої бабусі. Що ж до Романа, то каже, що не розуміє, як людина, якою піклувались весь час інші люди, тепер претендує на цю квартиру. Більше того, має сумніви, що він має відношення до цієї родини.
Його всиновила якась сім'я, як цього, а тепер оце він щось починає, як ті батьки ж є десь, встановили що, то так само до любої людини прийде до вас через 20 років, я ваш родич, давайте мені жити, чи що.
А чия тепер це квартира от зараз, на даний момент?
Ну, спадкоємця.
Ну, в кого? Хто спадкує?
Антонюк.
Це Валерій, так?
Антонюк ВВ. Валентин. Якщо він на щось претендує, хай доказує, по-перше, що він такий, то фамілії бувають всякі, знаєте, як то розповсюджені. Хай звертається офіційно в суд, але не лякає, не це і не пише голосові повідомлення, що спалить, перестріне і так далі.
А ви зараз здаєте цю квартиру в оренду, так?
Тому що нікому не здається, закрита, закрита, закрита повністю.
Ага. Ніхто там не живе, нічого, так?
Ніхто, ото тільки що платиться великі гроші.
Своєю чергою Роман Антонюк каже, налаштований судитися. Лише так, на його думку, можливо буде відстояти своє право на квартиру бабусі. Тож згодом ця історія, очевидно, що матиме продовження, але вже під пильним оком Феміди, яка і має з'ясувати, чи може людина, яку колись забрали з цієї сім'ї під піклування, претендувати на її майно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Уже невдовзі в Україні може запрацювати новий механізм покарання водіїв. За порушення ПДР горе керманичів нардепи думають приструнити штрафними балами. Такий законопроект днями подали на обговорення у Верховну Раду. Депутати пропонують паралельно зі штрафами нараховувати порушникам штрафні бали від 1 до 5. Наприклад, 2 бали за проїзд на червоний, 5 балів за створення аварійної ситуації чи значне перевищення швидкості. Максимально допустима кількість штрафних балів – 12. Якщо більше, можуть забрати посвідчення водія.
Систематичне допущення водієм порушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху буде призводити до тимчасового зупинення дії посвідчення водія та, як наслідок, необхідності здачі теоретичного іспиту на знання правил дорожнього руху та практичного іспиту на володіння навичками водіння.
Схожа система діє в країнах Євросоюзу чи Сполучених Штатах Америки. А от український законопроект дехто з волинян вважає надто жорстким.
Воно дуже дисциплінує, тільки шкала мала. Я знаю, що там є два види наказання. Перше – це річний облік балів, а друге – це штраф паралельно. Я думаю, що це трохи жорстоко, тим паче, якщо ви звернули увагу, ремень не пристегнутий – це 1 бал, а перевищення скорості – це 5 балів, а 12 балів, по-моєму, по пам'яті там. 12 балів – це гранична величина до перездачі на права і на все. По-моєму, не та шкала. Я навіть в Германії з цим сталкувався, їхав і отримав теж свої бали в Германії, але там зовсім в два рази шкала така, що дозволяє рік їздити.
Тарас теж водій, каже, систему штрафних балів бачив у Чехії. Зізнається, що там це водіїв дисциплінує.
Допоможе це дисциплінувати, бо коли ти маєш певну кількість балів, знаєш, що там дійсно забирають права за це. Якщо не збереш певну кількість балів, просто конфісковують права, не пам'ятаю, здається, спочатку на 2 роки, потім 5, а потім назавжди.
Це скільки зараз аварій, ото все. Вони ж не, ну, навіть на пішоходах, вони навіть не зупиняються. І мені здається, що якби щось вводили, вони боялися трохи водії, ну, якась поважали пішоходів. Я знаю, що і пішоходи цього перешкоджають цю, нарушують правила. Мені здається, що правильно, що вводили.
Наказывать недисциплинированных водителей – самая хорошая практика. Посмотрите, что творится. Нормальным людям нормально ездить невозможно, пацанье гоняет.
Дехто ж має сподівання, що штрафні бали зможуть дисциплінувати багатих порушників на елітних автівках.
Дуже багато мажорів, які гроші їм все рівно, а якщо бали кінчаться, заберуть права, це вже проблемно буде їздити.
Проте є й такі водії, котрі про штрафні бали чи то не чули, чи то й чути не хочуть.
А чому? Хочуть запровадити штрафні бали для водіїв. А скажіть, будь ласка, як ви сприймаєте таку ідею?
Тим часом дехто з волинян скептично сприймає подібні новації. До прикладу, Сергій Миколаєвич допускає, що можуть бути різноманітні махінації.
А якщо десь якась буде фальсифікація чи ще щось, ну хто його знає. В базу даних можуть внести якісь інші номери, інші, але по 10.
Тобто,
У нас все робиться в країні для галочки. План прийшов, більше треба тих протоколів, більше. Людина навіть не знає, йому ті бали нараховують, нараховують, а потім Доказуй, що ти не порушував.
Тож наскільки дієвим може бути закордонний досвід в українських реаліях, хто зна. І чи зупинять штрафні бали порушення не лише звичайних водіїв, а й тих, хто вже звик виходити сухим із води. Втім, спочатку депутати мусять проголосувати. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.